Все рад дивитися.
Він був надзвичайний, він був настільки легкий, він настільки любив життя, він настільки любив свою професію, він так складав свої пісні, він так кожне слово на вагу золота в нього було, бо він хотів донести своєму глядачеві, слухачеві щось дуже важливе, і він його доносив. І його почули всі.
Я тягнусь до світлих людей, до чесних людей, справжніх людей. Таких дуже мало, і ви знаєте, серед шоу-бізнесу не всі артисти такі щирі і відверті. Для мене це дуже велика втрата, втрата батька, тому що він дійсно є моїм батьком, тому що моя кар'єра почалась саме з допомоги Віталія Васильовича на фестивалі Івасюка. Тому велика йому і світла пам'ять, тому що це була найкраща прекрасна пара Віталій і Світлана. І велика вам подяка за все, за вашу людяність, за ваші пісні, вони будуть жити обов'язково в віках.